Вітаю вас, друзі. Ну що, декілька слів вступних, доки збираю снасті. Сьогодні у нас також така берегова рибалка, але сьогодні буде трішечки цікавіше, надіюсь. Хочу потвічити щучку. Приїхав в такі свої рідні місця. Не знаю, 2 роки тут не був, друзі. Чесно, 2 роки не був. <laughs> Ну, майже. Ну, якщо вважати до цього моменту, іменно не рибачив 2 роки. Спробую походити по озерцяткам, по невеличким жабовничкам і потвічити дрібну щучку. Ну, скажу одразу, може бути і не зовсім дрібна, але це рідкіше зустрічається. Загальна кількість все ж таки мілка щука, тому якось так. Надію маю, настрій суперський. Дуже скучив за цією рибалкою, за цими місцями. Прям кайфую душею, якщо чесно. Просто кайфую душею. Так що все. Збираю снасті і далі по порядку. Погнали. Так, друзі, заходимо на першу точку. Тихенько. Розпочинаю я з беташеда 83-го кислоті поки що. Водичка чистенька, ну, відносно чистенька. Але прозрак є, і це вже добре. Зайду тут зараз, спробую обловити таке латаття. <clears throat> Не знаю, як по звуку. Вітер зустрічний, буде нам сьогодні заважати. І такий досить, досить здоровий. Ну, нічого, пробуємо. Перший закид вперед.
Ах ти, йо-моє, друзі. Зійшла. І гарна щука. Блін, не сняв. Йо-моє. <clears throat> Капець. І гарна риба була, друзі, гарна, прям. Ну, <laughs> як, за кіло 100%. Блін, за лілії закрутилась і зійшла. Ну, гадіна. Капець. Фу, ну, уже круто, уже адреналіна хватнув. Прям вау. <laughs> Клас. Кайфулі, хлопці, це кайфулі. Так, хочу замінити воблера. Тут глибина дозволяє використати більш пошукову приманку. Наприклад, міноху Макс Квада 115-го. Тому зараз його і влампічимо. Влампічимо 115-го мага. Спробуємо на нього. Він трішки глибше йде. Ну, не трішки, а глибше. І подивимося, що з цього у нас вийде. Спробуємо ним пошерстити. Він такий більш шумний, більш активний, більш швидкий. Тому спробуємо зараз на нього пробити, пошукати когось. Є, є. Є. Є рибка. Бачите, будь ласка, ось вона, міношка відпрацювала. Ну, такий, правда, невеличкий шнур. Але в залік. <laughs> Є таке діло. <clears throat> Така ось вона гарнюнська щучка.
На Максквад 115. Бачите? Тобто приманка йде глибше, приманка більш шумна, більш активна, з більш вираженим ролом, тобто уходами в сторону та, коротше, більш активна гра. І ось, будь ласка, вам почин. Так, зараз ми її звільнимо та будемо відпускати. Фотографуватися з нею <clears throat> сенсу не бачу. Так що давайте її відпустимо, нехай газує. Давай. Біжи. Давай, давай. Все. Погнала на дно. Гарнюнська. Ну, <laughs> а ми продовжуємо. Третє клювання. Третє клювання все ж таки. О, газануло тільки що тут. <laughs> Третє клювання відбулося влучне. Так що маємо надію відловити ще когось. Тут у нас в куточку знов мілина, тому хочу повернутися до беташеда, але спробувати натуралку. А вдруг натуралка буде сьогодні більш предпочитаема, так скажем. Є. О, я ж казав, должна тут бути. Ну, також шнуря невеличке. Але як вона з'їла, дивіться, як вона атакувала назустріч. <laughs> Дивіться. Ось за що я вам і казав, що вроді би і приманка об'ємна. Да, от беташет, він такий шед, ну, шедообразний, звісно ж, да? І дивіться, він в шахті просто. Вона його захрямала прям туди. Прям туди-туди. Так, як ж тебе потрібен інструмент. Будемо визволяти.
Давай, віддавай. Оп. Есть. Ну, вроде не постраждала, трішки її, конечно, пожамкав. Ну, о, та нічого, бодряк, давай. Все, поплила, нормально, бодрячком. Ось так ось, бачите, як вона назустріч зажамкала такого карасика <laughs> доброго. Ну що, миємо руки та продовжуємо ще когось тут спробувати відловити. О, есть. Друзі, є ще одна. Є ще одна. Бачите, як я казав. Точка гарна. Рибка має бути. Ну, також шнуря. Що ж ви всі такі мілкі, а? Щось ви всі такі мілкі. Що це, ні з ким навіть сфотографуватися буде сьогодні, чи що? Та тихо ти. Схаменися. Ти такий страшний боєць. Мілкощук. Бачите, є вони і тут. Що означає, знаєш водойму. Знаєш, де вона була, де ти її ловив, там вона, в принципі, і залишається. Ну, але таких тут раніше якось було дуже мало. Давай. Побігла. Були, ну було дуже мало таких. Були плюс-мінус півкіла, грам 800. Ну, влітали і двушки. Всякі бували риби. О, а давайте спробуємо 128-го мага нульцевого. А вдруг ми його зараз тут гарною манкою обрибимо. Зовсім новенький ще, навіть ні разу не був у водиці. Ну нічого. Зараз побуваємо. Звісно, місце не зовсім для нього, але побачимо. О, є. Дивіться, 128 сразу же, з першого ж закиду, дивіться. Ху, клас. Ось вам і маг 128. Дивіться, з першого закиду щука.
Розловлений, обриблений на першому закиді. Ну, також ж такий шнурок маленький, але є, дивіться, на першому ж закиді. Ой, в око тобі зацідили. Вибачай, мала, вибачай. Не хотіли ми так з тобою. Бачите? А на дрібну приманку не хотіла клювати. Будь ласка. Ну, стандартно, бачите, зараз вона тут вся така. Ну, я не знаю, 400 грамчиків десь в ній. 350, ну 400, мабуть, є. Давай. Ой, господи, <laughs> побігла. Ось так ось. 128 мах на першому закиді. Оце ось говорить про рівень крутості цієї приманки. Будь ласка, і ще одна. <laughs> Є ще одна. <laughs> Дивіться, як їх Максквад бісить, як вони на нього реагують. Дивіться, як вони на нього реагують. І всі плюс-мінус, це трішечки крупніше. Зовсім трішечки. Ой-ой-ой-ой, і вітер. І вітер. Ось так ось вам. Так, все, не дергайся, будь ласка. Не смикайся. Так. Ось так. Оп. Все, біжи йти. Ми вас зараз тут скучкуємо <laughs> до кубки. Кайфулі. Я не очікував, якщо чесно, на такий результат. Три закиди. Ні, брешу. Чотири закиди, три риби, якщо я не помиляюсь. От так от. Ось так це працює. Ну, поки що, значить, фаворит виявлений. Будемо пробувати в нього впиратися. Ну, якийсь час, звісно ж. Бо там далі, можливо, він буде не дуже актуальний по зануренню. Я і тут, бачите, якщо ви замітили, смикаю палкою догори, тому що, ну, він занурюється. Тут десь глибини, ну, метр, мабуть, якщо є. І тому приходиться якось ізгалятися і робити ось так. Але головне, що це дає результати, а все інше це таке дрібниці.
Є. Є. Є ще одна. Прям тут уже під ногами. Прям тут під ногами вже. Так, тихо, не смикайся, бо порвеш себе. Оп. Є. О, ця прям така наїжена, впитана. Гарненькі. Гарненькі, що тут скажеш? Ого. Оце так всадився гачок. О, є. Така ось вона. Маленька, тиха, гарненька, ми тебе покажемо і відпустимо. Тихо, не пливи поки. Ось така. Давай, тепер пливи. Все. Поплила. Ух. О. Тихо, тихо, сюди, сюди, сюди давай. Ну, це вже щось схоже на рибу. Це вже щось схоже на рибу. Тут <clears throat> чесних 800. <laughs> Ну, можливо, та ні, мабуть, кіло. Тут чесна подкілошка. Хотнула жадно. Вже під самим берегом. Досить багато я вже пройшов без клювань. Причому такі місця, де раніше завжди клювала, але, видно, трішки підвибили там рибку, бо вже не клює. І ось все ж таки дійшов я до своєї рибки. Ну да, це таке, грамчики 800, мабуть. Така щучка. Не знаю. Хай поки полеже на березі, якщо ще плюс-мінус таку піймаю, то заберу, завезу, пригощу друга. Якось так. Так що хай поки полежить, а ми продовжуємо.
Есть. Дивіться, ще одна. <laughs> Прям тут же ж на цьому ж самому місці. Ви дивіться, як вони стоять. Ну, це вже сьогоднішній стандарт. <laughs> Капець. Оце да. Клас. Я не думав, що тут прям на тому ж, ну, може, думаю, трішки там збоку десь стоятиме. А вона стояла прям там, де й та. Ну так ось. Так це відбувається, бачите? Ходив, ходив, не було, не було. А тут бац, з однієї точки сразу дві щуки зняв. Так, ну ти положи для фотографії. З двома щучками прев'юшка, вона ж гарніша, правильно? Правильно. Зараз ще пару хвилинок полежуть. А може навіть зараз так, зараз зроблю фото і відпущу її. Есть. Есть, друзі, есть, есть, есть. Все ж таки тут ми взяли. <laughs> І тут ми її взяли. Так, ну що, ходім фоткатись та будемо амнестувати. Есть. О! Есть. І тут взяли. Навіть на річці взяли, друзі.
Взяли на річки щуку. Отак от. О, як я люблю, коли воно так проти течії. Кайф. <laughs> От також щось не крупне. Але є. Лебедь он в шоці. Так, тільки давай не в очерет, а сюди йде. О, ну чо, ну як, ну нормальна щучка. Ось другові і друга. Якщо не звала, звісно. <laughs> Друга, якщо не звала, та не повинна. Мабуть. Ой, а зараз звала. Так, все тихо. Давай до мене йди в руці. Опа. Ого. Ну, це така сама крупна за сьогодні. Дивіться, як вона. Її хтось їв. Її хтось добре їв. А вона добре їла Максквада. Так. Добренько. Добренько. З самого викиду. Тільки чпак. І єсть. <laughs> Ну, оці дві і поїдуть до товариша. Тих зараз я маленьких випущу після фотографій. І все. Давайте цих двох маленьких, як я обіцяв, амністуємо. З ними абсолютно нічого не трапилось. Ось вони живі та здорові, дергаються. Пройшло буквально хвилиночок 10 від сили, як я їх піймав. Ну, в цій, мабуть, хвилиночок 10, а в цій хвилиночок, мабуть, 7-8. Тому що вони клюнули майже одразу. Так, ну що, давай ти. Погнала. І ти. Що там? Все, залізла вон в траву. <laughs> Залізла. Все. І йдемо фоткатись. Друзі, ну що, наше полювання завершилось. Сьогодні ми дуже суперськи відловились з воблерами, з кастингом. Наловили щук, задоволений прям на мільйон відсотків. Рідні місця все ж таки не підвели. Не підвели, і я їх не підвів. Рибку відпустив, забрав дві щучки, як і казав. Да, вони трішки не залікові, там такі грамчики вони по 800-900, під кіло нема з собою навіть вагів, ну так, на глаз, під кілошки. Хочу заїхати в гості до гарного знайомого, до друга та вгостити.
Не серчайте, не треба там гнівитися. Я все показую, як є, нічого я не скриваю. Міг би наторбити там гору, кучу, ви бачили, скільки їх клювало. Тобто, ну навіщо це робити? Мені потрібно два хвостика. Я вибрав самих більших і забрав. Ну, я вважаю, це нормально. Не хапуга, <laughs> а там, дивіться самі, у кожного своя думка. Так що якось так. Якщо хтось хоче допомогти каналу, на розвиток каналу, добавлю карточку в описі під відео для донатів. Нагадую, збираю все ж таки на екшн камеру. Так що, бажаючі, заохочені, будь ласка, буду вдячний. Все, до нових зустрічей, пока.